Пригрозила миротворцям, які можуть прибути до України. Посол з особливих доручень МЗС РФ заявив, що будь-які миротворці, які будуть направлені на територію України без згоди Кремля, стануть військовими цілями. І нагадаю, що в західних ЗМІ неодноразово обговорювалася ідея створення миротворчої місії, яка могла б забезпечити безпеку на українській території та сприяти припиненню бойових дій. І сьогодні світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. Напередодні президент України Володимир Зеленський разом з рабинами та представниками дипломатичного корпусу вшанували пам'ять чоловіків і жінок, дорослих і дітей, мільйонів убитих. Лампадки поставили до пам'ятного знаку Менора на території Національного історико-меморіального заповідника Бабин Яр. Ну а тепер про важливе, про фортифікації на одному з найнапруженіших, найгарячіших напрямків фронту. Йдеться про Мирноград. Це місто, яке знаходиться поруч з Покровськом. І народна депутатка України Юлія Яцик показала, як виглядають фортифікації в Мирнограді. Відео посадовиця опублікувала у мережі, і також Юлія Яцик зазначила, що на оборонні споруди Донецька ОВА отримала від уряду 1 мільярд 200 мільйонів гривень.